І так, е, доброго всім времени суток. Сьогодні хотів зробити обзор преобразователя. Е, Значить, е, цей. Отримав я сьогодні посилку. От в такій коробці вона приїхала об'ємом сім кілограмів. Я, звісно, трошки в шоці був від Нової почти. От. Скажу наперед, коробку на пошті я вскривав, так як штука не дешева і цей. І я хотів її на почті перевірити. Тобто, як би там не було, я покажу, як е, була посилка, яка вона до мене приїхала. Значить, от така коробка, купа бумаги. От я її так відкинув в сторону. Потім отакий поліетилен. Ну, це все діло, звісно, було обмотане ним. В общем, отака штука, як ви бачите, вона не, не є важкою, я її от можу без проблем підняти. Ну, кілограма аж максимум, думаю, два, ну, три нехай буде. Запихнули в об'єм сім кілограм. В общем, була тільки оця штука, тут більше нічого не було. От. Значить, це в нас частотний преобразователь. Е, отак він був упакований в поліетилен. Зараз я його снімлю. Е, була отака коротка інструкція. Вот. Кому цікаво, ставте на паузу. Е, Дальше друга сторона. Вот. Сказали, якби даємо гарантію на один рік, перевірено. Е, хочу сказати, що це просто бумажка, ніякої печатки, типа, немає, штамп, це, типа, якби не серйозно. Ну, повіримо на слово. <clears throat> Думаю, дядьки займаються не перший раз. Є в них YouTube канал. Е, скину ссылку на YouTube канал, скину ссылку на їхній, їхній сайт. В общем, отака от штука. Дуже мені сподобався цей корпус, дуже такий е, зручний дизайн е, на картинці я побачив і відразу захотів купити. Бо китайські я дивився, там всякі кнопочки, от всякі такі, якби вещі, <clears throat> мені показалися непрактичні, неудобні і цей. І я вибрав цю штуку. Значить, на ньому я тут не побачив нічого. От, абсолютно. От така от просто коробочка. Е, мені заявляли його е, якби производительність п'ять і п'ять кіловат запускати двигатель. Але На ньому взагалі нічого не пише, будемо вірити на слово. В інструкції, каже, кстати, теж немає модель Це нуль один тридцять п'ять. В общем, у нас тут получается нижній клемник підключаємо двісті двадцять в розетку, а тут в нас три фази підключається на двигатель. Дальше це в нас частота, прибор, чи як його правильно назвати. Це пуск, стоп. Це у нас е, регулювання частоти, це сброс і реверс вперед-назад, якби. Значить, далі. Щоб підключити до даної штуки, от е, я буду підключати асинхронний двигатель. Е, щоб мені його підключити, я був змушений його розібрати. На превеликий жаль, я не покажу, як я його розбирав, щоб вивести ще три провода, бо в мене там було підключення зірочкою і тільки виходило три провода. Значить, зараз я от спаяв отаку вилку. Зараз я її підключу і візьму сюди двигатель. Двигатель е, я великий сьогодні крутив, тестував, скажу наперед, е, потужністю два і два кіловата. Все було чітко, е, працює з цією штукою краще, оборотів видає більше, накрутити можна більше. І, що саме головне, коли ставлю маленьку частоту, двигатель спинити нереально, тобто потужність є. Значить, зараз я трошки детальніше і більше покажу. І так, взяв я простий маленький двигатель, асинхронний, трьохфазний. Так, секунду, провода. Значить, взяв я простий двигатель, розібрав його, бо в мене було тільки три провода. Це, звісно, треба показати. В общем, в двох словах вивів я ще три провода. Вони там були всередині з'єднані, потрібно е, знімати оці кришки бокові. Значить, вивів я ще три провода, щоб підключити по з'єднанню трикутник, так як е, рекомендується в інструкції. Значить, підключив я оці провода, отак от тут вивів. Оце все діло підключив. Ще от в нас виходить три провода з клемника, щоб підключити якби на три фази на даний прибор. На даний преобразователь. Значить, тут от дуже удобно. Все логічно, понятно, куди які провода цепляти. Отут зверху у нас двісті двадцять, а тут вже три провода на цей, на сам двигатель. Значить, зараз я їх з'єднаю. Двигатель цей, він невеликої потужності, маленький. Провода я брав для демонстрації, які знайшов. От, не заморачувався там, щоб якісь товсті шукати, клеми. Я це все зроблю, але в процесі. Так як я цей е, частотний преобразователь планую ставити на три двигуна і їх змінювати, бо в мене є якби три станка. Вот. Біля одного станка в мене стоять робочі пускові конденсатори. В общем, пластина, така коробка велика, вона займає е, дуже багато місця і вона, коротше, важить кілограм п'ятдесят, а то і більше. Так, е, значить, далі. Підключив я, от, так як тут показано, двісті двадцять низ і три фази на двигатель. От три провода. Так, вмикаю я далі в розетку. Та як же ж одною рукою неудобно? Вообще неудобно. Включається наш е, преобразователь. Так, отак підклав я під нього коробку, щоб було краще видно. Е, значить, дивіться. Е, ставимо, допустим, частоту. Так. Ставимо частоту. Ладно. Запускаємо сам двигатель. Частота один герц. Давайте поставимо три з половиною. От в нас е, такі маленькі обороти. Зараз я візьму, наприклад, якусь металеву залізяку. Так, поміняв я ракурс. От, беру металеву залізяку. Е, частота три і п'ять герца. Вот. І на таких маленьких оборотах я прижимаю двома руками сильно залізяку. Я не можу його заглушити. Він не стає. Так, от два, ще менші обороти. Я з усієї сили прижимаю. Вот.
І це. І от руками тримаю і ніфіга. Ну, стає, но якщо я дам п'ять, я вже його, ну, тримаю, но важко тримати. А частота робоча даного двигуна, яка потрібна йому для роботи, це от п'ятдесят герц. п'ятдесят-шістдесят герц. От на таких оборотах він має працювати. От п'ятдесят і шістдесят. Дуже зручно стоїть тумблер, можна переключити, і він покрутиться в другу сторону. Короткочасно, я думаю, можна і крутанути на сімдесят п'ять герц, обороти ще більші, але не рекомендується на таких роботах. Не рекомендується з такою частотою використовувати даний двигун. Е, дуже зручно, не треба підбирати ніякі конденсатори, нічого придумувати, просто підключили і працюєте. Також удобний пуск. Просто от тумблер і все. Кстати, темп, не знаю, що за кнопка, інструкцію ще не читав. Вот. В принципі, рекомендую. В людей, в яких я купляв, виходив з ними на зв'язок. Проблем з ними не було. Далі в мене є ще двигун на два кіловати. Там теж три провода. Якщо комусь цікаво, можу показати, як вивести ще три, щоб було шість і підключити по схемі трикутник. Бо по схемі зірочка не буде тої потужності, і вона під даний якби, прибор не підходить, оскільки він дає три фази, але не триста вісімдесят вольт, а двісті двадцять. Тому потрібно виводити ще оцих три провода. Отаке було коротке відео. Дана штука мені сподобалася, я її рекомендую. Все, що можу сказати. Як вона приїхала, я показав. Як працює, показав. В кого будуть питання, напишете в коментарях. Всім дякую за увагу.